Всім привіт! В цьому році роблю перший раз обрізку. Ось такого гарного апельсина я буду вже йому робити обрізку. Вже все, вегетує. От Раєчка, покажи. Подивіться. Вже навіть на пару днів запізнився. Ну нічого.
Цього року вони щось раніше попросипалися. Чому? Ну, нема, нема зими і е, вони ніби трошки раніше е, позасинали, можна так сказати, були.
Нема зими. Нема зими і все. Да, да.
І, і раніше проснулися. Непланова сьогодні обрізка в нас. Ми не думали сьогодні обрізати його.
От отакі гілки.
Але Вітя наробив кіпішу, каже, все сьогодні і немедленно. Каже, бо потім буде дуже стрес, як він пусте багато молоді, і треба буде, по-перше, буду жаліти його обрізати.
Та вже, вже жалко, от дивіться, вже як мало пустити. Ну воно ж мені пусте на слідущий, буде затіняти, а так я йому трошки зроблю легше, щоб і йому, і другим.
Е, е, ці гілочки, що ти об... а, ми не сказали, що ми обрізаємо. <laughs>
Це, це є італійський апельсин.
От, вже майже його доїли, ще лишилося небагато.
Да.
Е, він є кисліший за Вашингтон, ми казали. От, такий всередині. Ну, настоящий, от, мені кажеться, як от там в Італії ж ростуть на вулицях. <laughs> Ну, навірно, що і він такий. Е, Вашингтон солодший, але цей ароматніший, мені кажеться, він пахнючий дуже і сочний.
Дуже ароматний.
З нього сік прям тече.
О, обирається як. Гарно він. Ось такий він. А от зараз аромат.
Ну, кислий, ну кислий.
Кисловатий, да. Ну дуже аромат. Даже кращий аромат, ніж в Вашингтона.
Вашингтона. Е, ці гілячки я хочу вкорінити. Е, хтось нас питав в коментарі, що хіба апельсин вкоріняється? Ну, е, наприклад, дивіться, того року е, Вашингтон вкоріняли, не вкорінився в нас. А от італійський, італійський теж з багатьох вкорінилося два штучки. А ну, Вітя, покажи. Один поїхав вже до когось, а от залишився ще один, отакий.
Оце він.
Ну, де я покажу, що він точно вкорінений, не привитий.
Ну, нема місця, би от. І от зразу він вже вегетує.
Він же теж, от він теж вже повністю просипається і вже хоче е, рости.
На собственних коренях.
Да. Так що е, також я оці гілячки, що Вітя обріже, звісно, трошки рано його вкоріняти, в нас зараз нема де його, бо в нас ще в теплиці то холодно, то тепло.
Так що ще, ще, ще один є. Кому треба, от може собі вспіти. Хто вспіє. А ні, то я собі його лишу.
Е, він, е, заберемо його, напевно, в корінню, да, Вітя, і заберемо на квартиру, того що е, тут все одно перепади температури.
Да. Яка в мене замазка, га, дідовська? Глиною.
А він завжди глиною користується, ніколи не бере садову вару, щось ми привикли до тої глини вже, та й замазуємо постійно тою глиною.
<laughs>
<laughs> По-старомодньому.
Так, ну ти його не дуже будеш чікріжити, я так поняла.
Ні, ні, я, я обрі, обріжу.
Тільки вершки він позрізає.
Ось зараз ще одну гілку вам покажу, яка вона. От дивіться, яка гілка. Пішла на, на київський лимон. Ми її теж обріжемо.
Наш жалко така гарна, кресляста. А ти дуже, дуже її низько обчих.
Добре, добре. О, я, я дав життя другій гілці. Щоб друга йшла. Ух, яку гілку.
О. От щось я з неї виберу, виберу і вкоріню. Того, що, ну, не ж викидати добру, як то кажуть. <laughs> Будемо пробувати. Ну, італійський в нас от є результат, вкорінився. Е, Вашингтон того, той рік ні. Я, ну, я цього року по-другому буду його. Може, час не підійшов, може, холодно було. Но кажуть, що апельсини вкоріняються. Мандарини то не вкоріняються, а от апельсини можна вкорінити. От такий він апельсинчик. Дуже гарно у вегетації росте, е, бистро. Що там ще ти його ріжеш?
А от дивись, яку гілку зараз йому бахну. Так що ти мене, Рая, вже скоро спиняй. Я тут на- нароблю ділов.
<laughs> А він каже, ще той треба, ще той. Я кажу, слухайте, трохи рановато, ще ж навіть січень не закінчився. Він каже, нема коли, дерева не питають, чи рано, чи пізно. Вони вже показують, що вони хочуть вже їх обрізати, що їх пора вже обрізати. Все, вже, напевно, спинися.
А вже все.
Вже все.
Я обрізав всі великі.
Дивися, понизу ти нічого не будеш тут рідити, нічого не треба рідити його.
Ні, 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 ні. Це все тут там, е, оці маленькі гілочки, це все плодоносящі. На них будуть все плоди. От, от все, маленька гілочка. Бо це є, можна сказати, що як, да, щось типу як жировика.
Жировики.
Ну він теж може пустити звідси е, плодоносящу гілочку, де буде плід. Ну, все одно дуже багато буде тягнути поживних речовин ця гілка.
Так, зараз вам покажу ще, яку я підготувала земельку для вкорінення. От, от такі у мене є ящички. Вітя нині знизу поробив в них дирки. Дирки повинні бути обов'язково і доволі багато, тому що, щоб не загнивало вам коріння, якщо дасть Бог пусте, повинні бути дирки і має бути стьок. Так, е, тут у мене отакий ящик наколотила. Тут йде магазинська земля, універсальний ґрунт, такий торфяний. Далі до нього додала агроперліту, бажано ще вермикуліту, але так як він в мене ще їде десь в дорозі, бо я тільки замовила, то мушу вже сьогодні додати більше агроперліту. Сюди також всипала корневіну сухенького, додала цього року, ні разу ще не додавала, додала сухий, тому що він в мене щось погано розтворяється в воді, то я вже зразу додала його в землю. І от поробила такі ящички, І зараз буду вкорінювати. Бажано земля для вкорінення, ну, краща, і ніби добре вкоріняється, це має бути один до одного. Наприклад, один е, літр землі, один літр агроперліту і літр вермикуліту. Тоді воно так, вона тоді е, теж хорошо в ній дуже добре вкоріняється. Але як ми економимо, то ми додаємо завжди більше землі. О, це що в мене вже робота така зараз буде стояти?
Да, давай, що, покажеш?
Е, ну, покажи ти, бо я знімаю, покажи хоча б один, як воно має бути. Береться е, гілочка. Скільки сантиметрів ми беремо десь?
Можна сантиметрів десять, можна дванадцять. Ну, це сантиметрів вже дванадцять, мабуть, має.
Ну, ти, ви собі підрівнюєте, що вам там треба.
Да.
Нижні листочки, лишається тільки по два-три листочки, щоб мав конденсат під
Два-три листочки. Я можу тако над брунькою, а можу брунькою.
косий зріз роби.
Да, косий зріз. І ще можна зробити, о, процарапати. Що звідси може піти корінь. Ще такий спосіб теж хороший.
Не знаю, заберемо в квартиру, щоб кіт, головне, нам його не зніячив. <laughs>
Е, де порошок?
Е, даю, даю, даю.
Я візьму, я візьму.
Так, мачаєте в корнівін.
Можна замочувати.
Да, можна розводити у воді і замочувати там на пару годин, а тоді висаджувати. Але я зразу в сухий. Воно, звісно, витирається, але я так як в землю додавала і ще до... Вітю, а я не пролила землю.
Все, зараз пролиємо. Став на паузу.
Не, за, да, забула пролити землю.
<laughs>
Бачите, аж нагадала тобі, що. Так, все, пролили вже водичку. Водичка пройшла. Е, Розв... Роз... Топ... Розтворила е, корневін в воді. Дуже погано. Краще, мабуть, що його вкорінювати на пару годин, мені кажеться, воно лучше, якщо стоїть замочене.
Да, да.
Але ми вічно не маємо часу. І от, спіш...
А можна, можна ці листочки, якщо дуже великі, е, обрізати чуть більше навіть на, наполовину. Отакой.
щоб теж не загнивало бабага.
Да.
І, Вітя, рідше, мабуть, будеш робити, не густо.
Не густо.
Да, того, що воно не має теж.
Ось, замазуємо верх обов'язково. Ну, це я глиною, а ви чимось якоюсь хорошою замазкою візьміть, бо нашому тої глини це дідовський той спосіб.
Да, це ми собі так робимо, а ви собі можете, що хочете брати.
Да. І от раз, і притиснули його. Чуть-чуть можна наїскосок, кого як виходить. Я, да.
Не дуже заглиблюєш. Скільки заглиблюєш приблизно?
Не, сантиметрів два з половиною до трьох. О.
Угу. Що, воно пропіталося, водичка?
Да, от тяжкий поддон.
Угу.
І це діло треба, як то кажуть, трошки швидше його. Бо воно, щоб не випаровувалось, потім клейоночку зверху поставити.
Да, і нині дуже хороша погода, є сонечко, щоб де конденсат утвориться під клійоночкою.
Да.
Обов'язково, щоб було, е, влага була.
Ті листки обрізаю деякі.
Ось і зверху не забувайте замазувати.
Е, для чого ти замазуєш зверху? Щоб не засихало, так? Щоб не, щоб е, паличка не, так, не, не тіряла вологість.
Щоб не, виві... не вивітрювалося.
Коротше. Це того, для того він зверху його замазує, щоб він не висихала паличка.
І притрамбовуємо легенько.
Угу. Треба було три бери, мабуть, три в рядку буде.
Добре.
Позробимо чим, чим рідше. Бо, бо
Ну, воно краще, коли паличка кругліша.
е, росточ, живець, да?
Да, да, да. Бо, бо от є, бачите, дивіться, є от така трикутна.
Живець має бути трикутна, типу, форма. Ну, молоде, напевно, дуже
Да, ну можна теж, але краще, коли воно вже сформовано вже.
сформовано.
Так що можете собі під баночку поставили в землю і банкою накрили. Можна і так.
Ну, банкою воздух не буде заходити по, поначалу. Ну, колись так рози вкоріняли троянди під банку. Ми, на, ми е, зверху надіваємо е, клійонку, робимо дирочки зверху, щоб заходив воздух.
Угу.
Так. І зараз вкорінимо і покажемо, як вийде ящичок. Так, е, получився у нас ящичок. Це такі от відбірні, можна так сказати. Ну, то все заднє ми лишили, того що воно, ну, не, не потрібно.
Все, змочуємо целофанку, щоб був конденсат. І накриваємо, зав'язуємо його крепко. Зверху можна зробити дирочки. От тут вже є порвано його, і я зараз ще зроблю, щоб не спарилось. Ставити зараз, де сонечко є, ну потім дивитися за ним, щоб воно не спарилося. І, бо,
І щоб був всередині е, от такі капельки постійні, бо
да, якщо будуть капельки, то значить буде йому життя. Не буде капельок, ось все, Раїшка, допомагай мені вже.
все. Так, е, залишився у нас ще один ящичок. Зараз ще щось подивимося, що треба срочно.
Все, їде він до нас на квартиру, на сонячну сторону.
Звісно, зараз вкорінити це тяжко, щоб вкорінювалося. Саме лучше вкоріняється це березень, вже квітень місяць, вже туди. Але так, як то кажуть, ніхто не е, заважає експериментувати, правда? <laughs> Не запрещає.
Да, ну, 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 зараз оце, що вже нема тих зим холодних, то воно можна вже і коріняти.
Так, все, Вітя вже не, не, не далеко його на сонце, хай тут стоїть на сонці поки.
Хай набереться конденсат.
Да, да, став на сонечко коло риб, хай набирає конденсату. А ми зараз ще один в нього шоколадний апельсин.
Наверно, він теж хотів його нині трошечки, чуть-чуть зовсім обрізати.
Так, трошечки, бо бачу, теж вже хочу готувати. Це шоколадний апельсин. Отакі гілки метрові за рік виросли.
От, і він його хоче, не буде. Він його, бачите, попригинав. Тут особо нема що врізати.
Це все пригнуті.
Да, але він щось там казав, хоч дві гілочки, пару щось там треба. Теж попробуємо його. Не знаємо, чи він вкоріняється, попробуємо. Так, всім гарного, мирного вам дня.
До зустрічі, друзі.